Навчитися тримати баланс та відпочивати з користю. У Вінниці для дітей-переселенців стартували традиційні безкоштовні катання на сап-дошках. Як їх приручити та не шубовснутись у воду, розповідає досвідчений інструктор Дмитро.
Два-три грибочка з одної сторони, поміняли таким чином ручку, два-три грибочка з другої сторони, щоб наш сап ішов більш рівніше.
На дошку діти ставали вперше в житті, тож, аби мінімізувати ризик падіння, веслування розпочали сидячи. Інвентар для забав на воді надала Академія активного відпочинку.
Ми даємо дітям можливість попробувати щось нове, відчути нові емоції, спробувати себе в чомусь іншому. Веслування в світі взагалі цінується, йде дуже багато різних змагань. Зараз потрохи хочуть почати змагання з сапів. Вони вже існують, але не на такому рівні високому, як другі веслування.
Урізноманітнити життя дітей, які через війну вимушено переїхали до Вінниці, вже другий рік поспіль вирішив Департамент маркетингу міста та туризму.
Не тільки сапи, а й скалолазіння. Ще ми додали, ще ми додали велопрогулянку, це Богодеснянська. Е, майстер-класи також ми відновлюємо там з приготування піци, хачапурі.
Вправно керує сапдошкою дванадцятирічний Олексій з Херсону. Каже, обожнює воду та рибалити.
Мені дуже сподобалось, що треба махати веслом, тому що е, я ніколи ще нічого такого не робив. Я максимум був на е, звичайній лодці.
А от Семен із Харкова милуватися краєвидами Південного Бугу на сапдошці вийшов разом із інструктором, адже боїться води.
Спробувати щось нове. Зрозуміти, що вода – це не так страшно, як спочатку казалось.
Безкоштовно поплавати на сапдошках переселенці можуть щосереди. Для цього дітей розподіляють на дві групи по десять чоловік. Марія каже, опанувати дошку вийшло з першого разу.
Прикольно, але іноді страшно. Ну, якщо б в мене була б можливість, я би залюбки займалася. Це прикольно, це класно.
У департаменті маркетингу міста та туризму зазначають, кількість місць на такі активності обмежена. Аби потрапити на будь-який захід, треба зареєструватися.
Потрібно перейти на нашу сторінку Visit Vinnitsa в Фейсбуці та Інстаграмі, або Інстаграмі. Е, пройти реєстрацію і все. Е, вікове обмеження до чотирнадцяти років, з шести до чотирнадцяти років.
Відчути подих вітру та навчитися плавати на сапі цього разу вдалося й батькам.
По-перше, це зближує дітей та батьків. Зараз ми живемо в такий час, по-перше, скрутний, по-друге, ще навіть до війни батьки завжди на роботі. Зранку до вечора. Треба, щоб чаще влаштовували для, не тільки для переселенців, я думаю, що і вінницькі діти, і батьки теж повинні долучатися.
З веслом на «ти» вийшов сухий з води, найспритніший і не лише. За свої старання кожен учасник отримав дерев'яну медальку.